Друзі, відео для тих, хто купляє дешеве Г з Аліекспресу. Він купив у нас камеру е, лінійка iMOW. Це у нас є двохмегапіксельна поворотна внутрішня камера двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року. Тиждень тому він звернувся і сказав, що е, в камері режим, режим е, повороту, режим повороту перестав працювати. Що ми зробили? Звичайно, ми взяли камеру, відправили на сервіс. Так як у нас обладнання сертифіковане, є на нього офіційна річна гарантія. І нам сервісний центр повністю відправив новеньку запаковану камеру. Він відправив нам камеру, яку він, е, якою він прокористувався пів року. Лютий. Перестав працювати механізм повороту. Прошу, новенька запакована камера. Гарантія працює. Так що робіть правильний вибір і маєте перше, якісну, стабільну, хорошу фірмову професійну камеру, плюс ви маєте офіційну річну гарантію, яка реально працює. Так що візьміть це до уваги і не робіть помилок.